Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Володимир Фесенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, звісно, одна з топ-тем на сьогодні – це продовження переговорів в Абу-Дабі, але перш ніж перейти до неї, хотіла ще ось що попитати. Як ми знаємо, Росія не дотрималась та зірвала це енергетичне перемир'я, яке нібито обіцяла. Дуже багато запитань до його ухвалення, до його строків, до його термінів почали губитися, коли ж воно почалось і чому воно тривало тільки до першого лютого. Тим не менш, Україна передала Сполученим Штатам всі деталі щодо всіх обстрілів, які відбулися, начебто після згоди на це енергетичне перемир'я, повідомила пані посол Ольга Стефанишина. І є реакція Трампа. Він говорить, та Путін стримав своє слово до першого лютого, там і так дуже холодно, це вже теж результат. Чи варто очікувати на якусь гідну реакцію, чи це так і затопчеться, нібито Путін стримав, нібито перемир'я було?
Ну, дивіться, по-перше, не було, от як ви сказали, узгодженого перемир'я. А хто його узгоджував? Це була понятійна, усна, неофіційна домовленість між Трампом і Путіном. Саме тому ніхто не знав, коли воно почалося. Це питання відразу, коли, більше того, ніхто не знав, що таке перемир'я є. Е, історія почалася дуже дивно. Е, якщо не помиляюсь, в четвер чи в п'ятницю почали е, з'являтися повідомлення, що от нібито є наказ в Росії не бити по Києву, там по українських енергетичних об'єктах. І після цього от почалися чутки, і лише в другій половині дня Трамп сказав, що він домовився з Путіном от про це перемир'я. Сказав про тиждень, з якої дати не сказав. Через пару днів, мені здається, лише в суботу, Пєсков сказав, що це перемир'я до першого лютого. Ну і от відповідно вся ця плутанина з датами вже тоді була. І це якраз свідчення того, що не було як такого перемир'я. Була лише усна домовленість лише між Трампом і Путіном. Ми не знаємо її змісту, ми не знаємо, коли це почалося. Ну, якось дивно, от кажуть, що воно з неділі до неділі було. А, а ну, дуже легко перевірити. Якщо воно не з неділі, ми щось не помічали, що це є перемир'я.
Тому важливий урок всієї цієї історії, що оці неофіційні, таємні, по суті, домовленості, вони не працюють, вони не є справжнім перемир'ям. І якщо ухвалювати будь-яке перемир'я, зокрема енергетичне, в якому дійсно є потреба, тоді це має бути офіційна угода. От зараз якраз, я думаю, над цим питанням є сенс попрацювати, активно його обговорити на, на новому раунді переговорів в Абу-Дабі. Тому що якраз от урок всієї цієї історії: треба не домовлятися в таємному закритому режимі. Причому, зверніть увагу, не було жодних офіційних повідомлень про телефонну розмову між Трампом і Путіном. Зазвичай, якщо це офіційна телефонна розмова, про це повідомляють, повідомляють і Білий дім, і Кремль. Зараз нічого такого не було. Тому от потрібна офіційна домовленість. І оце буде критерій, чи готова Москва до реального перемир'я, чи ні, чи вона знов шантажує, висуває ультиматуми. Так що от вся ця історія, вона, на жаль, має як свої певні позитиви, тому що з'явився привід до реальних домовленостей. Інша річ, чи готова до цього Москва. Але в той же час в зайвий раз стало очевидно, що Москва веде підступну гру. Трамп, на жаль, під впливом Путіна знову. І тому треба боротися за, скажімо так, за те, щоб надавати, щоб переконати Трампа, що Путін його знов дурить, знов іде маніпуляція. І що от такі перемир'я, вони не працюють. Потрібно офіційно домовлятися про припинення вогню, а не е, вірити на словах Путіну. Е, ну і от дуже добре, ви вже згадували про е, заяву Ольги Стефанішиної, посла України в С Ш А. Е, вона якраз оголосила початок українського тижня, Ukrainian Week, в Вашингтоні, в Сполучених Штатах. Я думаю, що це дуже зараз своєчасно. Тому що от саме зараз, в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, Київ, багато інших українських міст, удари російські звірячі, провокування гуманітарної катастрофи, потрібно надавати більше інформації. Офіційна інформація від посольства, як сказала пані Ольга Стефанішина, вона надавалася в Державний департамент, але треба задіяти інші канали комунікації. І, наскільки я розумію, зараз це теж робиться. І наша переговорна делегація, я думаю, судячи по вчорашніх заявах президента Зеленського, теж надасть американській стороні всю необхідну інформацію щодо так званого перемир'я і як воно працює. І те, що якщо всерйоз рухатись до енергетичного перемир'я, то це має бути не жести, а має бути дійсно реальна переговорна офіційна практика, а не от такі тимчасові політичні жести. Ну і, і от вчорашній візит Марка Рютте до Києва, я думаю, що він теж, він приїхав, безумовно, це був візит заздалегідь запланований, його виступ в Верховній Раді, це підкреслення сталих стосунків між Україною і НАТО, і дуже активних стосунків, і в той же час акцент був зроблений от саме на російських ударах. І дуже добре, що міністр енергетики України Денис Шмигаль, він разом з Рютте були на місці удару по одній з теплих на місці удару по одному з теплоенергетичних об'єктів в Києві, який був зруйнований російською ракетою. Оце це Марк Рютте на власні очі побачив. Чому це важливо? Тому що Марк Рютте один з активних і найбільш ефективних контактерів з Трампом. І через нього теж можна донести необхідну інформацію до Трампа. Ми вже неодноразово чули і бачили, як Трамп підпадає під вплив Путіна, вірить Путіну, повторює те, що Путін каже, і тому цю інформацію треба спростовувати. На, на Трампа треба впливати в різний спосіб, що зараз, я так розумію, і буде робитися. Але вся ця історія дуже і дуже показова. І от зараз саме є шанс, хоча, ну, на жаль, це не гарантовано, поборотися за реальне енергетичне перемир'я, а не за ту фікцію, ту імітацію, яка була минулого тижня.
Знаєте, пане Володимире, мені оця домовленість телефонна таємна Трампа з Путіним нагадала дзвінок Макрона перед повномасштабним вторгненням в двадцять другому році, дзвінок Макрона Путіну, коли він з ним, з ним теж намагався поговорити, домовитись про зустріч з Байденом в Женеві або ще про щось, і запитував його про концентрацію військ на кордонах. Еммануель Макрон питав Путіна, а Путін йому сказав: так, це навчання, ми їх відведемо. Ну і щось відмахнувся, нібито він іде на гру. Тобто теж була ця фальш, теж була ця брехня, яку чомусь сприймають за чисту монету часто.
Дивіться, ну я не зовсім згоден з цією аналогією, тому тоді було відомо, в усякому разі про це казала американська розвідка, тоді в лютому, в середині лютого приїжджав до Росії тодішній директор Ц Р У Вільям Бернс. Він був раніше послом С Ш А в Росії, він знав Путіна, він зустрічався, я так розумію, з Путіном і намагався переконати, щоб не було вторгнення в Україну. Я думаю, що у Франції це теж чудово знали. І Макрон не вірив Путіну, він намагався його переконати. От як і американці, так і Макрон намагалися переконати Путіна, але не вдалося, на превеликий жаль. До речі, не всі тоді вірили, і у нас теж, що буде повномасштабне вторгнення. Ну, сподівалися, що може пронесе. Я пам'ятаю, Якраз я був тоді на українських заходах Мюнхенської безпекової конференції, це було за декілька днів до вторгнення, і навіть от на українському ланчі було голосування. Ну, за допомогою спеціального прибору голосували, вірити чи не вірити, що от буде це вторгнення. Абсолютна більшість, там десь шістдесят відсотків проголосували, що не, не вірять, що буде вторгнення. Це не означає, що вони вірили Путіну. Ні. Тут йдеться про те, що ну, вважали, що це тиск, що Росія таким чином тисне і на НАТО, і на Україну, що ну, це ірраціонально. Це просто з боку Росії було б абсолютно раціональна дія, яка принесе більше негативу, ніж якихось результатів. Тим не менш, це сталося. Тому зараз ситуація інша. От тут проблема, та там же все-таки були офіційні контакти у Макрона, а тут таємна розмова Трампа і Путіна, про яку, от якщо це перемир'я, ну це ж важливий результат. Чому відразу про це не повідомили? Якщо домовились про це, чому б не повідомити відразу і сказати, от сьогоднішнього дня починається енергетичне перемир'я? Ні, все було якось таємно. Щось там Трамп попросив, і Путін йому щось пообіцяв. А що саме, ніхто не знає. І от це неприйнятно, що таємно такі речі робляться. Про це треба домовлятися офіційно, це треба узгоджувати офіційно, щоб це було на папері, і всі знали, з якої дати починається це перемир'я, по яких об'єктах не буде ударів і так далі. До речі, теж був негативний урок свого часу в березні минулого року. Домовлялися вже за посередництвом США, саме американці домовлялися окремо з Росією, окремо з нами про енергетичне перемир'я. І оголосили, що домовились, все гаразд. Що сталося далі? Буквально за день російська сторона робить заяви, що у них інший список об'єктів, вони інакше домовлялися, ніж сказала американська сторона. Ну і врешті-решт через декілька днів все це зруйновано було, нічого не спрацювало з цим енергетичним перемир'ям, як і, до речі, з домовленостями про припинення вогню на морі. Там Росія почала висувати додаткові ультиматуми. До речі, це теж показова історія. Я думаю, що вона врешті-решт спрацювала от і в історії з Трампом і Путіном. Мені наші дипломати розповідали, що от типовий російський стиль на переговорах. Домовляються про щось, узгоджують, ну, це не, офі... не остаточна узгодженість, але домовились от про те, що стосується предмету переговорів. Через декілька днів на наступному раунді переговорів росіяни кажуть, ні, треба заново все переглядати, отут, да, хай залишається, а оці пункти ми переглянемо. Ті домовленості, які були минулого разу, вони вже не працюють, все треба переглянути. І, безумовно, вони намагаються переглянути там, де є компроміси, де Росія е, йшла на поступки, там, де Україна йшла на поступки, хай це залишається, але треба от переглянути там, де це стосується російських умов.
І от це типовий стиль Росії. Вони маніпулюють переговорним процесом, можуть обіцяти одне, а потім робити зовсім інше. Тому і потрібні офіційні домовленості, зафіксовані на папері, щоб можна було перевіряти, щоб було очевидно, хто несе відповідальність за невиконання і тому подібне. Ну, а до Трампа зараз треба донести просту думку. Оці тимчасові припинення вогню, вони не дають результату. Тим більше, коли відразу після цього так званого перемир'я в лапках і на, напередодні переговорів новий звірячий удар по Києву, ну, що це, сприяє переговорам? Ні, навпаки. І от цю думку треба до нього донести, що такі підходи, вони не призведуть до результату, до миру, а навпаки можуть зруйнувати сам переговорний процес.
Так, пане Володимире, а як от ви згадали про Рютте, хотіла вас теж попитати, а як ви вважаєте, чому, коли приїжджав спецпосланець Кіт Келлог до Києва, то була тиша? Не було масованих обстрілів, було тихо, всі навіть жартували, привезіть іще Кіта Келлога до столиці, люди хочуть поспати. А коли приїхав Марк Рютте, хоча теж візит був заздалегідь анонсований, і напередодні вже знали всі у публічному просторі, а по закритих каналах тим більше знали всі, чому от все-таки росіяни здійснили цей обстріл? Чи не демонструє це ставлення Р Ф до Європи? Ми зневажаємо, нам байдуже на вас, на НАТО, на все, і ставлення до США. Ну, з вами ми ще будемо домовлятися.
Так Марк Рютте не є представником США. Кіт Келлог, коли приїжджав, він був спецпредставником президента США. В Кремлі до Кіта Келлога завжди ставились критично, саме вони, скажімо так, наполягали на тому, щоб Кіт Келлог не став спецпредставником в цілому по припиненню війни між Росією і Україною, а тільки з Україною. І, на жаль, це спрацювало. І от ну, після цього з'явився Стів Уіткофф як спецпредставник Трампа в відносинах саме з Росією. Це теж, до речі, от, на мій погляд, теж була помилка американців, коли одна людина займалася Москвою, інша Києвом. Все це так було, ну, скажімо так, ускладнена конструкція переговорного процесу, яка, до речі, от особливо в випадку з Віткоффом, провокувала ефект зіпсованого телефону, коли інформація, яку отримав Віткофф, він тлумачив її одним чином, в Москві інакше, в Вашингтоні її сприймали по-третьому, ну і так далі. І от узгодження позиції України Києва, ця човникова дипломатія, да, вона працює, коли іншого виходу немає. Але коли от ще й окремі представники, не одна людина, як свого часу Кісінджер, він їздив, домовлявся з Ізраїлем, з арабськими країнами, але сам він був човником, от, який домовлявся. А тут одна людина домовляється з Москвою, інша з Києвом, ну і це не працює. Але, тим не менш, Кіт Келлог – офіційний представник США. І тому тоді, коли от він приїжджав, росіяни дійсно не били по Києву для того, щоб, ну, скажімо так, не дратувати Трампа, не створювати якісь приводи для конфлікту, для проблем в стосунках США. А Марк Рютте не має такого значення. Навпаки, НАТО, вони демонструють негативне критичне ставлення до НАТО. Ну і у них взагалі до європейців ставлення таке зневажливе. Путін цього не приховує публічно, там подсвінками називав їх наприкінці минулого року в своїх публічних виступах, ну і так далі. І от в цьому сенсі якраз я думаю, що вони навпаки продемонстрували по відношенню до Марка Рютте і НАТО, що а ми вас не беремо до, до уваги. Ну, ще один приклад, коли були теж обстріли, коли у нас був високий гість свого часу, якщо не помиляюсь, це двадцять третій рік, приїжджав до нас генсек ООН Гутерреш, який в Москві бував, там і в Казані навіть на саміті БРІКС, але приїхав, і саме під час його візиту були обстріли, він навіть змушений був спускатися в бомбосховище. Оце була теж показова історія. Це була демонстрація ставлення Росії до ООН і особисто до Гутерреша. Це теж от показово для Путіна, на, на кого він звертає увагу, а на кого ні. Тому що дійсно, як правило, про такі візити, ну, повідомляють по дипломатичних каналах, що не можна робити ударів в цей час, що їдуть, наприклад, там президент Франції, там прем'єр-міністр Італії, там, чи канцлер Ф Р Н, і тому, ну, треба утриматися від таких ударів. Є такі неофіційні домовленості, канали зв'язку. Але от з Рютте, ну, не було ударів, ну, під час його, там тривога була, але ударів не було під час його візиту. Але сама по собі ця ситуація, вона теж була демонстративною. Саме Рютте продемонструвала, що а нам плювати на НАТО і на, на пана Рютте особисто. Така от історія, це Росія, от так вони поводяться. І саме це теж треба доносити до Трампа, тому що Трамп бачить, ну це його особливість, що до нього особисто Путін ставиться з великою повагою. І для Трампа цього достатньо. І тут ще одна проблема, ну вона більш складна, ми її не можемо подолати. Путін і Трамп мислять однаково, от в чому біда. Добре, що Трамп хоча б хоче припинити цю війну, але вони мислять однаково. Тобто вони великі, вони можуть визначати, коли бити, коли не бити, Вони мають визначати правила гри. І між собою от вони мають домовляти, мають право домовлятися. Для них не писаний закон, тобто міжнародне право. А всі інші мають виконувати те, що вони скажуть. От, на жаль, таке мислення, такий світогляд – це величезна деформація, і вона створює додаткові проблеми в переговорному процесі. Але ну, ми не можемо змінити цю ситуацію, нам доводиться працювати от з таким президентом США, і так чи інакше на нього треба впливати. До речі, теж от показовий приклад, чому треба впливати. Нагадаю історію, яка була наприкінці минулого року, коли було дві телефонних розмови, офіційних телефонних розмови Путіна з Трампом, якраз коли Зеленський був в Білому домі. Вірніше, це була в Мар-а-Лаго зустріч у Флориді. І була розмова Путіна з Трампом до зустрічі Трампа з Зеленським і після. І після цього відома була провокація, коли Путін звинуватив Україну нібито в ударі по своїй резиденції. І Трамп теж повірив. Теж повірив, теж почав казати, от які погані українці, вони б'ють по дому Путіна, хоча він там не живе, ну іноді приїжджає. Да. Потім розібралися, надали інформацію, Ц Р У надали інформацію, і там інші канали, я думаю, що і європейці теж тут допомогли, і українська сторона все це спростовувала. І ну, Трамп через декілька днів визнав це, що ну, не було такого удару по Валдаю. Так що і зараз треба довести до нього от реальну ситуацію з цим перемир'ям, що якщо перемир'я, його треба укладати серйозно, а не от в вигляді такої іграшки для двох людей.
Пане Володимире, і на завершення переговори в Абу-Дабі, вже є відео, наша делегація на місці, готується. Які ваші очікування від цього етапу?
Ну, у мене немає великих очікувань. Дуже добре, що зараз є і Віткофф, і Кушнер. Я нагадаю, коли ще планувалося, що переговори будуть першого лютого, тоді була інформація, що не буде Віткоффа і Кушнера. Ну, це було пов'язано з Іраном. І був ризик того, що буде військова операція США проти Ірану, і тому спочатку думав, що от не буде цих головних американських переговорників, потім перенесли дату цих переговорів. І от те, що приїхали і Уіткофф, і Кушнер, це важливо. Ну, тому що вони мають прямий зв'язок з Трампом, і вони визначають з боку США зміст переговорного процесу. І тому саме з ними треба піднімати зараз оце питання про енергетичне перемир'я. На мій погляд, от мої головні очікування пов'язані з тим, що українська сторона е, наполегливо має поставити питання от про аудит цього перемир'я і про те, щоб це було реально офіційне перемир'я. Ініціатива правильна, потрібне енергетичне перемир'я, але воно має бути офіційно узгоджене і підписано між представниками двох сторін з чітко визначеними термінами, з можливістю і необхідністю пролонгації. От якщо вдасться хоча б почати переговори про це, це вже буде позитивним результатом. А так, безумовно, будуть обговорювати ті питання, які обговорили в перший раунд. Відомо, що будуть обговорювати конкретні пункти мирного плану С Ш А. Тобто буде йти змістовна переговорна робота. Але акцент треба зробити, на мій погляд, саме от на темі енергетичного перемир'я, тому що вона буде індикатором того, як далі буде розвиватися переговорний процес. Він буде конструктивним і матиме якусь перспективу. Або це знов буде підступна гра з боку російської сторони.
Що ж, зі свого боку сподіваємось на конструктив, але пильно стежимо, готові до всього. Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую, на все добре.
Дякуємо, бережіть себе. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.